Марко і кришталь істини. Пригода у країні логіки. Марко завжди любив таємниці. Одного разу в старій бібліотеці він знайшов дивну карту, яка вела до долини висловлювань. На карті було написано: «Тут кожне речення має силу, якщо ти знаєш, де правда, а де вигадка». Хлопчик зібрав рюкзак і вирушив у дорогу, сповнений цікавості та жаги до пригод. Як тільки Марко перетнув межу долини, перед ним з'явилася маленька блискуча істота, схожа на механічну пташку. «Привіт, я Веріс, твій гід», – прошепотіла вона. «У нашому світі все тримається на логічних висловлюваннях. Висловлювання – це речення, про яке можна чітко сказати, істинне воно чи хибне». Друзі підійшли до величезної кам'яної брами. На ній не було замка, лише порожня ніша. Веріс пояснив, щоб пройти далі, ми маємо знайти істинне висловлювання. Істинне висловлювання – це те, що відповідає дійсності, тобто є правдою. Марко замислився, дивлячись на написи на стінах. Веріс підлетів до двох табличок, що висіли поруч. На першій було написано: у слові «комп'ютер» 8 літер, на другій – слон менший за мураху. Веріс запитав: яке з них істинне, Марку? Пам'ятай, ми шукаємо правду. Хлопчик почав рахувати літери в умі. Перше висловлювання істинне, вигукнув Марко. У слові «комп'ютер» дійсно 8 літер. А друге хибне, бо слони набагато більше за мурах. Як тільки він вимовив це, брама істини з гуркотом відкрилася, пропускаючи мандрівників у квітучий сад. Далі шлях перетинав глибоку прірву, через яку вів міст тіней. Міст був невидимим. Веріс попередив, цей міст з'явиться лише тоді, коли ти розпізнаєш хибне висловлювання. Хибне висловлювання – це те, що не відповідає дійсності, тобто є брехнею. На стовпі біля прірви з'явився напис «Риби вміють літати в космосі». Марко посміхнувся. Це легко. Риби живуть у воді і не літають у космосі. Це висловлювання хибне. Щойно він це сказав, над прірвою з'явилася сяюча блакитна стежка. Друзі сміливо рушили вперед, знаючи, що логіка допомагає бачити шлях там, де інші бачать лише порожнечу. На вершині гори їх чекав охоронець ключа, великий кам'яний велетень на ім'я Біло. Він пробасив: «Ви пройшли випробування на розпізнання, але чи зможете ви створити власне висловлювання? Дай мені одне істинне і одне хибне висловлювання про себе, хлопчику». Марко набрав повні легені повітря.
Моє істинне висловлювання – я тримаю в руках карту, сказав Марко, піднімаючи сувій. А моє хибне висловлювання – зараз я сплю у своєму ліжку. Веріс зааплодував крильцями. Велетень Біло засміявся, і його сміх був схожий на грім. Ти справді розумієш суть логіки. Велетень простягнув Марку кришталь істини. Тепер ти знаєш, що висловлювання – це не просто слова, а інструмент розуму, сказав він. Марко повернувся додому, і хоча пригода закінчилася, він назавжди запам'ятав: світ стає зрозумілішим, коли ти вмієш відрізняти істину від хиби.